Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу відповісти на схвильоване запитання сестри Алли. І це хвилювання в неї викликала публікація на сторінці Василій Неля Боцян, коментар щодо третьої книги Царств 3, 19, 20 в українській Біблії. Це перша книга царів, третій розділ, 19-20 вірш, де говориться про двох жінок, в яких обидві заснули, в одної одна причавила собою сина, і він помер, і вкрала в іншої, поки та також спала. І ось коментар ставлю перед вами, щоб ви самі подивились. І ось яке схвилювання цей коментар, поки ви читаєте коментар, ось яке схвилювання це викликало в сестри Алли. Вітаю вас, каже, яка ваша думка з приводу цього? Бо я зовсім з таким не згодна. Людина, яка навмисно таємно робить зло, має бути осудженою, а та, яка не чекала підступності від подруги, ми можемо допустити це, бо вони спали поряд, бути осудженою на рівні першої, так дуже класно виправдовувати зло і його нівелювати. Ось такий коментар. Ще Алла записала аудіо, але практично там вона схвильовано більш розширює це запитання, і я його не ставлю сюди, тому що практично воно говорить, написане запитання говорить швидше. Давайте розберемо місце писання, саме що відбувається, і побачимо, чому так схвилювалася Алла і чи є для цього підстава для цього хвилювання. Отже, Перша царів, третій розділ, якщо подивитися з 16 розділу, ми читаємо: «Прийшли до царя дві жінки-блудниці, та й стали перед обличчям його. І сказала одна жінка: прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі. І породила я при ній у цьому домі. І сталося третього дня по породі моїм, я і породила теж оця жінка. А ми були разом, нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі. А вночі помер син цієї жінки, бо вона налягла на нього. І встала вона серед ночі і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала і поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього рано, а то не був це син мій, що я породила. А інша жінка відказала: ні, то мій син живий, а твій син мертвий. А та говорила: ні, то твій син мертвий, а мій син живий. І так сперечалися вони перед царем. І ось коментар Зауважує, що, я так розумію, що це коментар Нелі, скоріше всього, ну, менше з тим, говорить про те, що обидві жінки спали міцно і до обох прийшла біда, і обидві вони перед обличчям, наскільки я розумію коментар, що перед обличчям біди вони обидві виявилися беззахисними. І в чому йде такий заклик цієї публікації, що ми не можемо судити людину, до якої прийшла біда, кажучи, що біда прийшла до неї через її вину. І, ну, насправді, якщо цей коментар дивитися в контексті писання, до того моменту, як уже реагує жінка одна, реагує інша на те, що відбулося, тому насправді це так. Але я думаю, що коментар, можливо, трошки не зовсім розширений, а можливо, він сказаний в контексті інших коментарів, я не знаю. Але перед лицем біди ми всі однакові. Тобто, якщо подивитися, ні одна жінка, ні та, яка заснула, причавила дитину, ні та, яка заснула і в неї викрали дитину, не, якщо подивитися в такому плані, вона не винна у втраті дитини. І я так розумію, що коментар говориться саме про це. Якщо я не права, то поправте мене, будь ласка, ну, наскільки я зрозуміла цей коментар. Але давайте розберемося взагалі з усією ситуацією. Дивіться, приходять дві жінки-блудниці, живуть в одному домі. Ну, скоріше всього, це був, якщо вони блудниці, значить, це був, можливо, я так скажу, що це був дом блуду. Обидві вони завагітнили так схоже в результаті своєї професії блуду, проституції, скоріше всього, наскільки я так розумію. А можливо, якщо в когось є інша інформація щодо цього, будь ласка, поясніть. Я розумію, що це були професійні блудниці. Ось, і вони прийшли до царя. І ось мене, знаєте, мені це дуже, дуже цікаво, що цар відкритий прийняти цих блудниць на розмову. Та? І я уявіть собі, якби в наш час дві блудниці посварилися і захотіли б, щоб їх розсудив суддя, Звичайно, зразу дивляться на те, що вони блудниці, і вже це закриває двері в певні доступи, включаючи в церкви. Ми бачимо це, ну, мені це дуже імпонує тут, що вони обидві мали доступ. І ось вони приходять і розповідають свою історію. Та вони розказують свої факти. Факти такі: є дві неназвані жінки з сумнівною репутацією, які претендують на материнські права на одну живу дитину. Кожна втратила свою дитину внаслідок того, що вона заснула. Є мертва дитина і є жива дитина. Є злочин і є намір прикриття злочину. Та? Тобто, дуже важливо зауважити тут, що заснути – це не є гріх, це життєва необхідність. Обидві мали маленьку дитину, мабуть, ще виснажені від пологів, від недосипання, чи вони практикували свою професію далі чи ні. Ось і, звичайно, заснули одна і інша, і ті, хто з вас мами, мали своїх дітей маленьких, ви знаєте, що це нормально хотіти заснути або відключитися, коли є маленька дитина. Справжня проблема починається не тоді, коли вони заснули, а тоді, коли вони прокинулися. Та? Ось тоді починається проблема. І тут уже ми, Алла, повинні конкретно розрізняти, і ти в цьому абсолютно права. Знову ж повторюсь, мені здається, що коментар, який тебе стривожив, він не чіпає після того, як вони проснулись, а лише до того, як вони проснулися. Виправ мене, якщо я не права. І ось проблема справжня виявляється тоді, як вони проснулися. Вони прокидаються, є одна дитина мертва, інша жива. Жінка, яка друга прокинулася, вона побачила, коли прийшов день, вона побачила вранці, що це дитина не її, і вона почала відстоювати свої права. Тому хочу вам сказати, що нас визначають не наші помилки, які ми робимо в наших слабостях, та, в даному випадку вони заснули, а в тому, як ми реагуємо, і як ми визнаємо свої помилки, як ми чинимо. Тепер, а якщо ми подивимось на цих обох жінок, в обох був посттравматичний стрес. Це дуже, дуже актуальний термін в сьогоднішньому нашому українському контексті.
Одна прокинулася, побачила, що дитина мертва, це травма, і вона наскільки травма її спонукує чинити зло, або наскільки вона сама в своєму серці нечесна людина, це вже ми залишимо для Господа, але обидві травмовані, бо практично обидві пережили втрату своєї дитини, хоча померла лише одна дитина. Одна дитина помирає, вона неї краде дитину, і інша переживає втрату. Також нібито її дитина померла, потім вона бачить, що дитина не її, і знову ж таки у нас є тут травма. І що мусить робити цар? Вони приходять обидві, вони конкретно підкреслюють, що ми були в домі тільки двоє, немає нікого. Отже, цар не має свідків, щоб розсудити, хто злодій і хто злодій, а хто жертва. Та? Хоча в якійсь мірі обидві були жертви обставин, але одна у своїх обставинах стала злочинкою, і це не знімає з її відповідальність, травма не знімає її відповідальність, що вона травмована душа, але вона чинить злочин. І в чому виявляється тут уже, знаєте, Соломону що робити? Немає свідків, які засвідчать, хто, кожна, тільки вони свідчать одна проти одної, це не є по Торі, по Біблії правдивий свідок, коли один проти одного свідчить, більше немає. Він застосовує таку креативну мудрість і бере такий ризик і каже, ну давайте тоді розділимо. Одна каже, що це її дитина, інша каже, що це її дитина. Він вислухав їх дуже добре і каже, ну тоді розрубайте дитину пополам. І та, чия була ця дитина насправді, вона згідна продовжити свою травму, свій біль тільки для того, лише для того, щоб дитина жила. А та, хто вчинив злочин, немає нічого тайного, що не виявилось явним, від надлишку серця говорять уста, вона каже, ну рубайте тоді, якщо не мені, то нікому. Ось така ситуація. І я повторюсь, я думаю, Алла, можливо, коментар ти прочитала трошки чутливо, наскільки я розумію, Коментар зроблений лише до того моменту, як вони прокинулися. Біда сталася під час сну, біда, яку не заслужила ні одна, ні інша, в якій не винна ні одна, ні інша. І вже їх визначає, звичайно, їхня реакція на цю біду. Будьмо обережні, щоб нам насправді не судити людей, називаючи тобі це сталося за те або за інше в твоєму житті. Однак пильнуймо, якщо людина злом чинить зло по відношенню до іншої людини у своєму злі, яке пережила, тоді, знаєте, ми повинні називати речі своїми іменами. І Господь каже, я не назву, не сприйму винного за невинного. Хай Господь благословить нас в усьому, і нам зараз в українському контексті по-особливому треба як мудрість, розуміння Господньої дороги, тому що біди дуже багато, і зараз дуже багато біди, і дасть Господь скоро закінчиться війна, і буде набагато більше, нам треба буде мудрість від Господа. Люди будуть чинити, і чинять, і будуть чинити багато недоброго, скажімо так, внаслідок своїх травм, а деякі будуть чинити недобре внаслідок свого злого серця. Давайте будемо шукати мудрості у Бога. Це те, що мені, наприклад, завжди не вистачає, тому просимо у Бога, Він дає всім, хто просить. І хай благословить нас Господь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Шалом.